Дитяча фантазія не має меж. Талановита чернігівська малеча продемонструвала дорослим, як треба готуватись до Нового року. В музей імені Коцюбинського відкрилась виставка новорічних робіт. Орігамі, бісероплетінню та фітодизайну діти навчаються в позашкільних гуртках. Хоча на перший погляд представлені творіння виконані з простих матеріалів, однак педагоги кажуть, що найскладніше правильно їх обрати.
У фітодизайні головне – це підібрати матеріали по фактурі, по кольору, по розміру. А вже складання композиції, коли є з чого робити, воно вже не таке довге.
Для творчої роботи потрібно ще й натхнення. Маленькі майстри говорять, що їм набридло виробляти тільки сніжинки та дідів морозів. Тому передивились безліч літератури. Під враженням твору Гоголя створили в техніці орігамі коваля Вакулу, котрий приніс черевички своїй коханій Оксані.
Дід Мороз, Снігурочка вже не інтересно. Я подумала, що можна зробити таку роботу.
Школяркам таке творче хобі ще й дозволяє зекономити на подарунках до Нового року для своїх рідних.
Буду делать открытки, всякие тоже картины.
И кому будешь дарить?
Ну, бабушкам, родителям, дедушкам.
Тому маленькі майстри радять всім, хто має бажання зекономити сімейний бюджет, створюйте подарунки власноруч, адже такі сюрпризи отримувати набагато приємніше.